Перше, від чого тремтять коліна у майбутніх водіїв на іспиті з водіння, це як правильно сісти у авто. Збережіть цей допис, якщо ви плануєте навчатись в автошколі. Сідаємо, налаштовуємо сидіння. Руки мають бути трохи зігнуті, а ноги вільно натискати педалі. Права нога має стояти на п'яточці між гальмами та газом. Спинку сидіння ставимо якомога пряміше. Підголовник має бути на рівні голови. Тепер можна пристібнутися. Тепер налаштовуємо дзеркала. Ми маємо бачити край заднього бамперу, ручки дверей і сусідню смугу. Співвідношення неба і землі повинно бути сорок на шістдесят відсотків. Перевіряємо, чи ввімкнено стоянкове гальмо. Ставимо коробку передач у нейтральне положення. А коли ви вже складете іспит і почнете їздити на своєму авто, не забудьте ще декілька пунктів. Коли збираємось сісти, обходимо машину спереду. Коли виходимо – ззаду. Але краще обійти машину повністю і подивитись, чи не залізла дитина або котик під машину. Та чи не спущені колеса. Обов'язково підписуйтесь на наш аккаунт, щоб не загубити. В нас є багато корисного для вас.